Дорогі в Христі, в мене кілька таких питань виникає на рахунок провід, чи гробків, як кажуть їх, чи відвідин кладовищ в пасхальному часі, по-різному їх називають. Це час, коли кажуть Христос Воскрес, це від Вознесіння до Пасхи. От у нас тут, в моєму містечку, тут де я служу, проводи чомусь на Вознесіння. В середу ще вечором кажуть Христос Воскрес, а на саме Вознесіння вже не кажуть Христос Воскрес. І тоді проводи. Здавалось би, на один день запізнилися прийти на цвинтар і заспівати Христос Воскрес. Інше село поряд є, про яке так само знаю, що проводи там на Святу Трійцю. Це вже далеко від Вознесіння, вже точно не кажеться Христос Воскрес за традицію. Але чомусь так проводи зробили. І в мене виникають сумніви, чи це церковна традиція. От ще одне село є, я знаю, де проводи були 9 травня. Я питаю, чому 9 травня? Кажуть, бо так молилися наші діди, прадіди так молилися, і ми молимось 9 травня. Питаю, а коли ж це 9 травня появилося? Кажуть, ну, після 45-го, та, після Другої світової війни. Кажу, то певно не діди ваші придумали. Це, кажу, певно, скоріш за все, якщо це були радянські часи, якийсь парторг сказав, що в вашому селі будуть проводи в цей-то день, в той-то день. В даному випадку 9 травня. І, може, священника не було, чи, може, він боявся так само цього парторга, нічого не хотів казати. І зробили проводи 9 травня. Комуністична партія, яка заперечує Бога, встановила, коли у вас в селі будуть проводи. В числі апріорі не можуть бути проводи тому що вони залежать від Пасхалії, від Пасхи. А Пасха кожен рік випадає в інший час. Тому і проводи в один день не можна в числі записати. Це перше повинні ми розуміти. І так само повинні пам'ятати, щоб це відповідало нашій церковній традиції. Ну, як то кажуть, не святі горшки ліплять. Так само і ці традиції, коли проводи відправляти, так само і десь якийсь парафіяльний священник, церковна громада разом збиралися. Коли будувався храм, каже, що першу неділю після Пасхи, в другу неділю після Пасхи, в третю неділю після Пасхи, в кого як, підемо і заспіваємо Христос Воскрес на кладовищі, символізуючи те, що ми віримо в те, що рано чи пізно всі до нього підуть. Як він воскрес, так само казав, що ми воскреснемо. Тому йдемо на кладовище і співаємо, наче символіка така. То раз має бути в пасхальному часі, хай воно буде в пасхальному. Якщо були якісь комуністичні часи, де, може, священиків не було чи ще щось, і такі традиції поприходили, диктовані комуністичною владою, чи їх триматися, певно, що я думаю, що ні, це буде неправильно.
Знову ж ця звичка. Звичка, вона для нас має велике значення. Але ми ж не худоба, дорогі в Христі. Це худоба діє за звичкою, будемо казати. Якщо корові привикли йти на водопій тою стежкою, то там городи на городи, вони будуть туди ломатися, бо вони знають, що там була їх стежка до річки, щоб попити води. Але ж ми ж не худоба. Бог дав нам розум, щоб ми керувалися свідомістю своєю. Тож поступаємо правильно. Я, як священник, мушу вам це сказати. Деякі священники про це не говорять, кажуть, що чи варто про це говорити, адже на проводи ті ж з'їжджаються люди не стільки з цього села чи містечка, де ти служиш, а з інших міст, з інших областей різні люди приїжджають. Тому що будеш всім дзвонити, казати, що проводи у нас вже в інший день. Це непроста річ, не просто це зробити. Але ми повинні прагнути до цього, розуміти, говорити про це. Бо так не будемо про це говорити, виростуть і наші діти і скажуть, що там було 9 травня проводи в селі, бо мій дід, мій прадід так молився, і священник так правив 9 травня, значить 9 травня були проводи. Через 100 років, так скажуть. Ми повинні в цих речах розбиратися, бо так народжуються всякі такі несенітниці, з яких люди сміються, через які потім люди від церкви і відвертаються деякі. Бо вони не розуміють, бачать ці такі дурнички, які з церквою зовсім не пов'язані, які ми щось ліпимо з них. Тож, будьмо мудрішими, вивчаємо ці моменти, досліджуємо для себе, обговорюємо. Я не кажу, що зараз взяти все, поміняти, по-правильному поробити, на Вознесіння не проводи, переносимо і так далі. Потихеньку говорити, спілкуватися, розмірковувати про це. І може частково якось люди будуть це розуміти, і буде все ставати на свої місця. Миру вам в душі, в серці, в країні нашій, миру і Божої опіки і любові. Хай Бог усіх благословить.